Чому саме ця тема взагалі, чому, що спонукало писати на цю тему?
Ну, по-перше, ця ніша не зайнята в Україні, і, по-друге, я хочу, щоб суспільство більш толерантно ставилося до цієї спільноти, тому що в Україні ця ніша не зайнята і дуже багато людей стискаються з осудом. Тому я вирішила взяти в свої руки, щоб просвітити Україну у цій темі.
Так, чому така велика прірва між, е, між героїнями твого роману? Чому саме майже двадцять років?
Ну, я знаю ситуації життя, що таке дійсно відбувається, тому хотіла показати, що навіть різниця у віці між жінками – це теж реально.
Чому саме такі описані локації? Чому саме такі?
Тому що ця історія дуже ідеальний фон саме Нью-Йорк, тому що інше місто не підійшло під це.
Як би ви охарактеризували свою аудиторію?
Творча аудиторія, відкрита аудиторія, аудиторія, яка розуміє один одного, толерантне суспільство взагалі.
Я знаю, що роман, ну, дуже добре сприйняв TikTok, TikTok спільнота. Як, які перші відгуки були на цей роман?
Перші відгуки були дуже чудові, заохочуючі, люди чекали щось схожого, тому дуже позитивні. Мене це дуже, можна сказати, мотивувало, щоб почати писати другу частину.
Що стосовно скільки примірників і куди плануєте спрямувати кошти надалі?
Кошти планую спрямувати у другий тираж, тобто тому так, поки нікуди кошти не уходять.
Тобто,
У, у другу частину, точніше.
а друга частина ще, ще не написана, чи може пишеться?
Написано на дев'яносто відсотків, тому я вважаю, що в цьому році вона точно вийде, тому що дуже багато людей її очікують, тому що тут у першій частині досить відкрита кінцівка.
Я так розумію, події відбуваються в редакції.
Відсотків сорок так.
Ви були десь в редакції, ви бачили специфіку цієї роботи, чи якісь фільми передивлялися? От чому редакція і...
Редакція, тому що сама редактор працювала в цій сфері три роки, тому я знаю цю специфіку і змогла досить реалістично це показати.
Під час написання книги ви спілкувалися з представницями ел ге бе те, чи у вас, може, є знайомі, щоб детальніше пропрацювати тему?
Так, у мене є знайомі, я спілкувалася з цими людьми, дуже багато фільмів передивлялась, тому я дуже ознайомлена з цією специфікою, тому досить реалістично могла передати.
Після виходу книги вже самі відгуки від представників ел ге бе те отримували, які вони?
Так, отримувала. Люди деякі очікували, що це буде якесь лайтове кохання, ніжне, але тут більше таке палке кохання, тому не всі спочатку зрозуміли.
Як ви почали писати? Молода дівчина і вже письменниця, вже має книгу.
Ну, взагалі я почала писати в двадцятому році. Спочатку це були наукові статті, наукові роботи. Викладач сказав, що в мене є до цього, можна сказати, хиба. Тому я спробувала спочатку писати тексти, ну, там, якісь роздуми про життя, психологічні терміни. Викладала в TikTok, люди дуже це сподобалось. А потім у двадцять третьому році, це був січень, я вирішила спробувати написати роман. Чи зможу я, чи не зможу.
У вас вийшло.
Ну, вийшло, можна так сказати.
Є якісь часи для творчості? Наприклад, я малюю, і в мене мої часи творчості з десятої до дванадцятої години. Чи пишете, коли є час, чи як?
Ну, це дуже насправді хаотично. Взагалі я пишу ноч, ну, вночі пишу, тому що більше, можна сказати, мотивації чи якісь ідей цікавих. Вдень досить багато справ і не та атмосфера, можна сказати. А вночі тебе ніхто не чіпає і більше мотивує щось робити.
Які головні тезиси взагалі, на ваш погляд, має донести ця до людей, до кременчужан?
Що суспільство більш толерантно до цього ставило, що це реально. Хочу показати, що різниця в віці теж це нормально. Взагалі, ну, тезис, щоб суспільство більш лояльно відносилося до спільноти. Ось так.
З кременчужан, може, з якихось друзів, знайомих вже купив книгу.
Ну, в моєї пам'яті саме кременчужан близько тридцяти осіб були. Плюс-мінус. Взагалі, дуже багато людей, міжнародні відправки були, тому...
Які саме країни, міста?
Франція, Німеччина, Польща, Чехія, Канада навіть була, Італія, Іспанія.
Відомо, що ви навчаєтесь на юриста.
Так.
То майбутнє. Анастасія – це юристка чи Анастасія – це письменниця?
Ще можу сказати, що до випуску книги я ще вважала себе юристкою, тому що на магістратурі навчаюся, це був мій шлях, але, можу сказати, зараз я себе більше вважаю письменницею.
Розкажіть трішки про Анастасію Кременчужанку.
Анастасія Кременчужанка, навчалася в двадцять другій школі, дуже мріяла спочатку бути лікарем, але плани змінилися, і вона вирішила потім піти в медичному, я навіть навчалася. Дуже мріяла займатися музикою також. Навіть мій сингл був у серіалі «Київ вдень і вночі», думала, що вже музикою буду займатися, але все переігралося і вступила на юридичний. Тому ось так.
Як батьки сприйняли ваш роман на цю тему?
Ну, взагалі, я боялася спочатку його показувати, я вже їх показала, коли він вийшов, можна сказати. Дуже боялася осуду там, але вони дуже добре сприйняли, я дуже вдячна їм за це, що вони з позитивними відгуками підтримали мене дуже, коли я цього потребувала.
В Україні точиться війна, і зараз тема війни у багатьох авторів ми бачимо і кінострічок, і авторів книг, м, ну, популярна чи так іде це. Ви не думали над такою темою?
Е, Я не хочу чіпляти тему війну, тому що вже багато людей про неї пишуть. Я більш хотіла навпаки відволікти суспільство якимись новими емоціями, е, щоб суспільство трошки внутрішньо переключилося, що все ж таки на іншу тему.
Де в Кременчуці придбати, подивитися, перечитати можна вашу книгу? Може, в бібліотеках чи де ще?
Е, Саме в Кременчуці можете купити через мене, але якщо ви знаходитесь там в Києві або в інших е, великих містах, я надіслала п'ятнадцять примірників у е, великі бібліотеки України, тому хто хоче, може ознайомитися.
Це в яких містах?
Е, Взагалі Київ, е, повинен бути Харків, Одеса, тому
Вас через сторінку в соцмережах як знайти, щоб люди могли, ну, якщо захочуть?
можете вбити Анастасія Джабер в TikTok або в Facebook, або в Instagram, ви мене одразу знайдете.
Що побажаєте кременчужанам?
Любіть.
Дякуємо.